Друзі, всім добрий вечір. Сьогодні в нас на огляді ще одна новинка від компанії Profiline. В попередньому відео ми знімали TG1110, більш бюджетну модельку, тобто відео можете подивитися на каналі, але сьогодні ми поговоримо не про неї. Сьогодні в нас на огляді моделька товщиноміра TG-3210. Цей товщиномір себе позиціонує як більш професійний порівняно з попередньою моделькою, відповідно він трішки буде дорожчий, але ця моделька рекомендована як професіоналам, так і автолюбителям. Тобто цей товщиномір може слугувати, тобто, як тим і тим. Дивіться, чим він відрізняється від попередньої модельки. Ну, давайте не будемо його, в принципі, порівнювати з попередньою моделькою, тому що попередня моделька була бюджетна, яка йшла більше для автолюбителів, а поговоримо саме, що вміє даний товщиномір. Так, бачимо, що діапазон вимірювання до 1500 мікрон. Це є фактично до 1,5 мм він може міряти шпаклівки. Він має підсвітку дисплея, що не було в попередній модельці. Автоматичне визначення металу було так само там, автоматична ручна калібровка, це все таке ерунда, і режим роботи в двох величинах. Ну, тобто, якщо почитавши це все, ми бачимо, що відрізняється тільки підсвітка дисплея, але насправді тут відмінностей набагато більше, оскільки він має ще режим безперервної роботи, і також він має більш якісний датчик на основі рубінового каменю, відповідно він більш буде зносостійкий до вимірювання, тобто даного приладу вам хватить на дуже довго, тобто його можна використовувати в професійних цілях. Ну і точність самого датчика, точність вимірювань набагато вища, ніж бюджетної модельки. Давайте розпакуємо, традиційно подивимося, що зустрічає нас всередині. Так, всередині бачимо, що вже йде отакий от чехол. Він не твердий, як був в попередній модельці, він вже йде такий, як більш професійній серії товщиномірів від компанії Profiline. Давайте дістанемо, подивимось. Так, отакий от кульочок запакували, щоб він не пошкодився. Хоча чехол досить якісний, не знаю, він тут навряд чи пошкодиться. От, отак от він виглядає, досить якісний пластмас. Давайте подивимось по елементах живлення. Ну, традиційно два міні-пальчика. Фактично, якщо десь у вас сядуть батарейки, то можна їх придбати в будь-якому магазині, що дуже зручно. Так, давайте подивимося, що ще входить в комплект. Витягнемо з пачки. От. Бачимо, що тут є інструкція. Ну, на жаль, знову ж таки на російській мові. Я думаю, що з часом виробник це виправить. І маємо калібрувальні пластини, і також маємо плівки з різними товщинами. Так, ну давайте включимо. Перше подивимося, що він вміє, що він може.
Органи управління тут також традиційні, кнопочка оранжева його включає. От, бачимо, що він включився. Тут пише ферум, тобто тут іде автоматичне визначення, він автоматично переключає метал, не метал. Значить, ця кнопочка відповідає за калібрування, обнулення, тобто воно робиться один раз з коробки і все, більше його робити не потрібно. Тобто цю кнопку ви використовувати фактично не будете. Далі бачимо, друга кнопка переключає одиниці виміру, тобто мільси і мікрони, ну традиційно мікрони, так як всі автомаляри використовують мікрони. І ця кнопочка є мод, тобто вона вибирає режим. Бачимо, що горить режим SNG. SNG – це стандартний режим заміру. Зараз попробуємо отак от через плівочку. Ну, тобто бачимо, що він фіксує результат. Якщо ми нажмемо мод і включиться режим CON, то замір буде проходити, як би я вам показав, давайте отак покажу. Замір буде проходити в безперервному режимі, тобто він не буде фіксувати результат, бачите. О, тобто він просто набирає і показує, це безперервний режим. Ну, він нам не цікавий, тобто ми включаємо звичайний SNG. От, і він фіксує кожен раз результат, коли ми підносимо. Давайте попробуємо, перевіримо його на відносно точності замірів. Зараз поставимо, розпакуємо калібрувальні пластини, поставимо наші плівки і подивимося, що даний товщиномір вміє і наскільки точно він міряє. Так, ось бачимо, що традиційно в комплекті в нас металева пластина і не металева. Ну і так само плівки. 1000 мікрон. Значить, яка там плівочка? 250 мікрон. 100 мікрон — це стандартна товщина фарби, нагадую. 50 мікрон і 500 мікрон. Ну, давайте попробуємо спочатку, як він працює на голому металі. Я перший раз погано притулив, бачимо, що по нулях. Тобто він йде відкалібрований з заводу гарно. От бачимо також по нулях, він пише NF, не метал. Не метал, зверніть увагу. Ставлю на метал, бачимо, що бачить ферум. Ще раз. Не метал, показую. Ферум. Показую not ferrum. Добре, давайте попробуємо трошки його нагрузити. Поставимо 500 мікрон, поставимо на метал і подивимось. Перепрошую, виключив, включаю його ще раз. Дивіться, <laughs> колосально, 500 мікрон. Тобто яка точність. Тут бачимо нулі. Добре, нагружаємо, ставимо 100 мікрон на алюмінієву пластину, імітуємо стандартний слой фарби. От, будь ласка.
93 мікрона. 94. Ну, бачимо, що плівка має 100 плюс-мінус 1%. Тому тут 502, 93,4. Ну, тобто замір практично ідеальний. Практично ідеальний. Добре, давайте попробуємо поставити грубшу плівку 100 мікрон. 100 мікрон ставимо на алюміній. І 100 мікрон ставимо, 1000 мікрон, перепрошую, на алюміній, 100 мікрон ставимо на метал. Прошу, 1006, 101, 102, 1004. Ну, тобто замір близький до ідеалу. Бачимо, як швидко міряє. Давайте пробуємо швидкість. Бачите, яка швидкість заміру? Тобто тут стоїть вже такий рубіновий датчик, тобто металізований він де, але він де там на основі рубіну. Відповідно, він набагато якісніший. Тобто він стоїть ізносостойкий, тобто там йдуть добавки каменю, добавки рубіну, він твердий камінь, відповідно, фактично цей датчик іде дуже ізносостойкий. Бачимо, наскільки точний, наскільки швидкий замір. Тож, друзі, я цей товщиномір можу рекомендувати не тільки автолюбителям, а також професіоналам. Тобто дуже класно міряється, досить швидко, досить зручний, досить зручно лежить в руці. Тобто чудова штука, тобто це є аналог професійних, більш дорожчих товщиномірів від компанії Profiline. Тож я рекомендую такий товщиномір навіть професіоналам. Дивіться, якщо вас зацікавив даний прилад, ви можете його придбати за посиланням. Посилання буде в описі під відео, також там буде промокод. Тобто ви перейдете за посиланням, введете промокод і отримаєте на нього хорошу знижку. Оскільки я співпрацюю з хлопцями від компанії Profiline, і для моїх підписників вони дають досить хороші знижки. Відповідно, ви можете даний прилад придбати, ну, практично по собівартості. Також там на сайті є дуже багато приладів, тобто там є автокомпресори, автосканери. Тобто компанія Profiline випускає дуже багато чудових якісних речей. Ви можете зайти за посиланням, яке буде в описі під відео, і придбати будь-який прилад, ввівши мій промокод, який також буде в описі, ви отримаєте хорошу знижку. Я вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, там також ви можете знайти дуже багато відео по автопідборам, так як я займаюся автопідбором, також по діагностиці електроніки машини, по пробігам. Тобто ви ці всі відео зможете переглядати на сайті. А також я буду знімати всі новинки від компанії Profiline. Якщо ви хочете бути в тренді, хочете знати, які там вийшли новинки від компанії Profiline, то, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а вам всім мирного неба над головою і всього найкращого. І до нових зустрічей, до нових відео. Всім па-па-па-па.